Бізнес не знаю. Бізнес це запру... це зарплата.
Бізнес — це гроші.
Бізнес це коли ти їдеш на крутій машині та й, та й в тебе є гроші.
Бізнес — це коли йдуть на роботу.
Це коли люди заробляють багато грошей. Бізнес це коли е, рука поломана, та її замотують бінтом. Я не знаю. Аеропорт не знаю. Аеропорт це бізнес.
Аеропорт — це там, де е, самольоти приземляють. Аеропорт — це що одна людина сідає на, на, на самольоті і людина полетіла і приземлилась на землю.
Аеропорт це там, де приземляються літаки та й, та й ну, це й називається аеропорт.
Там, де приземляється самоліт.
Це де літаки взлітають. Є площадка для самольотів, та вони так їдуть спочатку, а потім піднімаються вверх. Куди він приземляється туди, куди треба людям.